Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас тут день народження гри. У нас суперстихія зелених. Будемо призивати, спробуємо щось зловити. Не знаю, як у вас успіхи, пишіть. Боже, надивився на відосики, звісно, круто. Поїхали, тут прикольно. Ця п'ятірка нова, ця. От зарула мене переслідує на кожному призиві. Фас. Так. Не, я до цього відео докрутю і гоблінів ще призивав, бо не, не вийшло виложити. Чесно. Подивитися. Ого. Та ні, ну не буде тут п'ятірок нічого. Все, шлак якийсь падає. Генерал Інь. Зрозумів вас. Ішак. Ну, а на дні народження зараз спробуємо за кристали, друзі. Джеко Заєць, зрозумів вас. До речі, не пам'ятаю, чи він в мене був, чи ні. Ну, тут у нас небагато спроб, ну, все ж таки спробуємо щось зловити. Ну, в принципі, все, як кажуть, по графіку, по стандартним героям. Ну, все те, що було. Так. Ну да. Ні, нічого ми не зловили, друзі. Докрутю сюди гоблінів. Всім удачки, гарних призивів. Всім пока. Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас, друзі, біовульфи, гобліни. Спробуємо з вами щось зловити. Не знаю, ні на що не розраховую, тому що на таких міні-івентах ніколи не везе. Так, ну давай. Спочатку тут новий. Це новий герой. Теж такий монстр.
Пишіть, що зловили ви. Блін, у мене вже ж серце чуть не стало. Думав, круте щось упало. Ага. Тренер, тренер, тренер. Понятно. Кого тренуємо? Фух, да уж. Ну, оце схоже на мої призиви. Я думаю, у вас так само. Підтримайте лайком. Буду вдячний коментом. Так. Інструктор. Отак от. Добре, дякую. Йдемо на гоблінів. Арчибальде. Да. Мечты, мечты, мрії. Вільям. Пріска, ну от стандарт. Золотий, як кажуть. Ну, ми до цього звикли. Тому все по запланованому сценарію йде. Опа, гемчик прийшов. Дякую, дякую. Ну, кристали не знаю, не буду, мабуть, тратити. Все одно не впаде. Ну, подивимося ще, що зловили мої друзі. Сподіваюся, у них краще, ніж у мене.